З 14 березня до 11 квітня триває онлайн-реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті. Перший крок, який потрібно зробити випускнику, це сформувати на сайті Українського центру оцінювання якості освіти персональний кабінет, внести свої дані і прикріпити необхідні документи.
Обов'язково вказати категорію вашу. У нас дві категорії при реєстрації: це випускники минулих років і випускник поточного року. Значить, ще раз нагадую, випускник минулих років – це той, хто має свідоцтво про повну загальну середню освіту. Що я раджу зробити? Значить, не забути про те, що ви там, як говориться, відправили і чекаєте Бог знає чого, а періодично заходити на свій особистий кабінет. Для чого? Справа в тому, що це перший засіб комунікування нас з вами. Бо на тому ж кабінеті буде, по-перше, вказано, чи успішно пройшла реєстрація, чи вам виготовлять сертифікат, чи, може, якісь були виявлені недоліки, неточності, треба виправити помилки.
Щоб був час, так, у людини.
Да, щоб був час це виправити, бо тому що якщо ви захаменетесь, скажімо, 11-го, то може буде вже пізно, 11 квітня пізно робити якісь виправлення. Хоча для тих, хто зареєструвався, виправлення можна робити до 15 квітня.
Цьогоріч тестування буде відбуватися за новою схемою: три обов'язкових предмети і один на вибір. Мультитест складатиметься з української мови, математики, історії України, а четвертий предмет варто обрати з урахуванням того вишу, до якого планується вступ. Тести з усіх чотирьох предметів відбудуться в один день. На складання одного предмета відводиться 60 хвилин, тобто необхідно готуватися до того, що іспит в цілому займе більше 4 годин з урахуванням перерв.
Да, це майже цілий день, це десь раніше третьої години це все не завершиться. От, тому ми розуміємо, що це дуже важко для дітей, це стресова ситуація дуже важка, але ми нічого зробити не можемо, бо ми в першу чергу з міркувань безпеки, бо розтягувати це на декілька днів, так один день ви приїхали, відбули на пункті тестування, навіть якщо повітряна тривога, там спустилися в сховище, потім повернулися назад, починаєте роботу з того місця, де ви припинили роботу.
Учні, котрі виїхали з України і знаходяться за кордоном, також зможуть скласти національний мультипредметний тест. Майже всі країни Євросоюзу надаватимуть таку можливість.
Зараз вже підтвердили, що готові нам надати і приміщення, і необхідну оргтехніку, ну, майже всі країни Європи, в тому числі і Азербайджан, в тому числі і Туреччина, ну і маю на увазі всі наші найближчі сусіди: Молдова, Румунія, Польща, Німеччина, Франція, Іспанія, все теж у них будуть пункти тестування. От. Скільки їх там буде, зараз ми поки сказати не можемо. Ну, принципово є погодження, в тому числі є погодження про створення таких пунктів в Сполучених Штатах Америки і в Канаді.
Національне мультипредметне тестування розпочнеться вже з 14 травня, тож учасникам рекомендують не гаяти час і вже активно готуватися. Найкраще це робити, проходячи демо-варіанти тестів, які вже з'явилися на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти.